Що тут відбувається? Мені потрібна думка настоятеля. Чому, чому не, ну, немає бажання переходити в українську церкву?
Настоятель має право сам відповідати на ці питання.
Камеру пустіть. Камеру пустіть. Я буду, ви можете не застосувати.
Якщо ви суспільне місце, то це суспільна камера.
Я вас не чіпав.
Не молимося, не заважайте молитися.
Руку заберіть. Руку заберіть, ви що, кончите? Руку заберіть.
Ми не трогаємо вас, це ви. Це ви зайшли.
Я її не чіпав.
Ми молимося.
Мене
Ми молимося.
Не буду.
Не заважайте нам молитися.
Це суспільне місце. Це суспільне місце.
Навіщо ви провокуєте?
Хто я такий? Хто ти такий? Ви що, не чуєте? Це суспільне місце. Я маю право тут бути.
Пожалуйста.
Я не прикройте.
Ми вас дуже просимо. Ми те суспільство, ми те суспільство, яке ви хочете почути.
Я знімаю свого колегу.
Ми за православну віру, за істинну віру, якій дві тисячі років, а не політичним організаціям, які новостворені двісті, триста, сімсот років тому назад. Ви хочете до унії? Будь ласочка, ваше право. Я громадянка України, за Конституцією я маю право на віросповідання. Це моя віра, моїх предків. Віра Володимира Великого, якого вже не вважаєте за святого, Ольги княгині і інших святих православних, Лаврентія Чернігівського, Анатолія Київського і інших. Я вас дуже прошу, будь ласка, приведіть себе в належний стан, ви зайшли на духовну територію.
Скажіть свої фамілію.
Ви не маєте права в такому стані заходити.
Скажіть, будь ласка, свої.
Як вас звати?
Заважати. А вас як звати?
Мене звати Наталія, я представилася, коли зайшла.
Покажіть прізвище.
А ви хто?
Покажіть прізвище.
Ви хто?